То я зразу пропоную відмовлятися від якої би то не було, якого би то не було спілкування з слідчими органами. От, і на всі питання відповідати. 63 стаття Конституції. На цьому все. Що торкається питання судового розгляду, то коротко опишу його в такий спосіб. Судовий розгляд полягає в дослідженні, причому всіма учасниками процесу, тобто і суддею, і прокурором, і адвокатом, і вами, як підозрюваний, вже обвинувачений, тих доказів, які подає прокурор. Шановні, прокурор подає тільки три групи доказів. Три. Всього-навсього. Це показання, це речові докази і це документи. Кожна група з цих доказів сама по собі дуже тяжко зрозуміла для всіх учасників процесу. Тобто кожен по-своєму з учасників процесу, незважаючи на рівень своєї юридичної освіти і незважаючи навіть на свій досвід, по-різному сприймають ці докази. Але здебільшого судді сприймають ці докази, а наше завдання і ваше, в принципі, не наше, а ваше завдання за вимогою статті 94 Кримінально-процесуального кодексу полягає в тому, щоб довести судді, що ви не винуваті. Тобто доводити вам якби і нічого не потрібно. Ну, так написано в КПК. Але в дійсності ваше завдання полягає в тому, що ви маєте переконати суд, тобто оцього дядька в мантії, в тому, що ті докази, які подає інша сторона, а саме прокурор, ну, вони не мають нічого спільного зі складом злочину. Щодо складу злочину, це питання, скажімо, юридичне. От, але вам, як особі, яка захищається, треба знати, що вивчає суддя. А вивчає він або пробує зрозуміти те, що надається свідками в показаннях. Ну, як правило, ці показання – це що? Показання потерпілого, який прийде і скаже, що я вас бачив, оце ви мені тут цепочку зірвали. От, або вдарили мені в праву сторону, да?
В показаннях свідків. Тобто ті люди, які стояли рядом або знаходились десь на балконах і спостерігали за цим всім, що там відбувалося. Оці показання, вони і є першою групою доказів. Друга група доказів – це речові докази, які теж на суді мають бути досліджені. Досліджені всіма, знову ж всіма, і саме головне, також суддею. Тобто, якщо хтось там заявляє, що не просто вбили, а зарізали, то має бути ніж, яким зарізали, або якийсь інший предмет, яким зарізали особу. І її треба вивчити в залі судового засідання. Крім того, вивчаються документи, які подає якась з сторін. Як правило, прокурор подає документи, які підтверджують склад злочину. А тут питання полягає в тому, що документів взагалі на досудовому розслідуванні збирається там пару томів. Їх там збирається десь 156 штук. І от ті документи, які вважає прокурор, він передає далі судді. А ви з вашим адвокатом передаєте суду інші документи, які вам були відкриті на досудовому розслідуванні. Ну і, звичайно, пояснюєте, що ви цим хочете підкреслити, для того, щоб зрозумів суддя ваші наміри при поданні документів. Скажу так, що взагалі з практики для суддів оці документи, вони грають дуже невелике значення. Для суддів велике значення мають експертизи, які підтверджують якісь певні, скажімо, факти, наприклад, поранення особи. Ті документи, які підтверджують законність проведення досудового розслідування, мають подавати підзахисні. Звичайно, перед цим, обговоривши це все, оцей набір цих документів, обговоривши своїм адвокатом, чи треба їх подавати і що в такий спосіб буде доказано. Ну, як правило, в такий спосіб пробують доказати той факт, що слідство проводилось незаконно. А тому всі ці докази зібрані там недопустимі. Але ж от з цих трьох доказів найважливішу роль грають в кінці кінців показання. І за новим КПК склалася така ситуація, що суддя має все переконатися в тому, що там, скажімо, наводить як факти прокурор в судовому засіданні. Тобто протоколи допиту досудового йому взагалі-то і не важливі. Для судді важливо почути в залі судового засідання, що говорять ці люди, ну, яких заявили сторони, там, прокурор або ви з вашим адвокатом, як свідків. Тому оцей допит оцих осіб є самим важливим в процесі доказування при розгляді кримінальної справи. Звичайно, ви маєте право і мусите задавати ті питання, які спростовують, наприклад, показання потерпілого. Або ставити такі питання, які покажуть судді, що показання свідка А відрізняється від показань свідка Б, і тим більше цих обидвох відрізняється від показань, наприклад, того ж самого потерпілого. А значить, висновок, скажімо, потерпілий бреше. Це дуже складна і тяжка робота. Але якщо саме ви, як підсудний, не будете цим займатися, то не надійтеся, що це зробить ваш адвокат. Бо так добре, як ви знаєте ситуацію, подій того дня не знає її ні один адвокат, скільки би він томів вашої справи не перечитав. Це все завершується виступом в дебатах. Дебати, ну, це, в принципі, хоча воно і називається дебати, то в дійсності це дебати, скажімо, вислови своїх думок з приводу дослідженого матеріалу під час судового розгляду в адресу судді, з тим, щоб вже його, підбиваючи підсумок в своєму виступі, який називається дебатами, ну, в дійсності переконати суддю, що речові докази, їх нема, і вони, або якщо вони є, то вони нічого не підтверджують. Документи навпаки підтверджують незаконність проведення якихось там процесуальних дій. А показання потерпілого і свідків взагалі немає нічого, немає в них ніякої конкретики і немає нічого, скажімо, з тим, в чому вас обвинувачують. Після цього ви маєте право на останнє слово.
Яким ви можете скористатися, а можете не скористатися. От і весь судовий розгляд. Тобто, починаючи з першого судового засідання і закінчуючи останнім судовим засіданням, ви маєте на меті переконати суддю. І це маєте зробити ви тим, що під час дослідження показань, речових доказів і документів ви приводите суддю до думки, що ви в дійсності в даній справі, до даної справи або до даного діяння, в якому вас обвинувачують, не маєте нічого взагалі. Тому той, хто займає таку активну позицію під час судового засідання, і такий спокійний, методичний спосіб, приймаючи участь в дослідженні цих доказів, підходить до судових дебатів. І коли в судових дебатах йому є що сказати, ну, такій особі може суддя повірити. Дякую вам за увагу і